Отакий молодесенький садочок. Це слива з Чернівецької області. Вже їй років 3 чи 4 посаджена. Минулого року було тут відро сливок було. А в цьому році холодно. Цвісти цвіло, але ж немає сливок. Таких чотири сливочки з Чернівецької області. А це міндаль. Минулого року було 5 чи 6 міндалин було. В цьому році весна холодна. Цвісти цвів, але ж немає. Бо холодно. Така якась весна холодна, холодно. Тут верхові так. Сливи, черешеньки, абрикоси. А тут серединкою груші. Оце груші. Це дика груша, а до дикої груші прищеплено культурне. Такий садочок. Це дуже весна холодна. А тут внизу яблуньки. Отакі яблуньки. Це то грушечка ще. А о, там яблуньки. Тут буде такий яблуневий садочок. Це такі яблуньки. От ще цвіте яблунька. Ну не знаю, може, яблука будуть.
Тут яблуньки знизу, серединою груші, а зверху сливи. Вже такі гарні яблуньки поросли. Такий яблуневий сад тут. Садочок. Колись будуть яблука. Отакий садочок. Колись тут картоплю вирощували, а вирішили посадити садок тут. Ну, гарний садочок, молоденький. А тут тече річечка невеличечка. Воду беремо, поливаємо садочок. Отака тут річечка невеличечка. А тут садочок. Тут шість рядів дерев. Тут три ряди одного року посаджені, а там три ряди трошечки пізніше посаджені. Ну ще тут не було нічого, кроме сливів, ще нічого не було. Він молоденький. Він буквально оце виріс, ну стільки йому років, років 4 назад посаджений. Такий молоденький садочок. Якраз перед війною посаджений. А вже який садочок. Вже дерева такі виросли. Вони буквально за 2 роки виросло. А це минулого року прищеплені. Оце за рік такі повиростали. Оце воно до кислиці прищеплено. І отакі яблуньки. А це обмазано глиною, щоб не пересихало. Це минулого року. Оце так за літо, за те минуле літо виріс живець. Оце настільки виріс за літо. А це за 3 роки вирос такий садочок вже.
Буде садочок. Пташки співають. Отака грушечка. Грушечки повільніше ростуть, чим яблуньки. Оце за літо стільки вирос живець. А це велика яблуня, це ще дідова яблуня. Вже діда 30 років немає, а яблуня росте. Тут те прищепи, тут три сорти яблук на одній яблуні. Вона якось через рік родить. Ну я не знаю, чи є в цьому році яблука на ній. За я ближче підійду, подивлюсь. Ну не знаю. Вроді будуть яблука. Будемо бачити. Ну дуже холодно. Травень місяць і холодно так. А це черешеньки. Теж минулого року прищеплені. Оце стільки виросло за літо, за минуле літо. Це стовбур то з дикої черешні, з лісової, а це прищеплено черешня культурна, навіть листя не таке, як лісової черешні. А це за літо живці так повиростали. А ця яблунька вже 2 роки. Це за 2 роки такі живці виросли. То прищепа. І за 2 роки виросли такі яблуньки. А це грушечка. Це за те минуле літо стільки виросло. А це абрикос. Холодно. Якась така хвороба на листі. Отака прогулянка молоденьким садочком.